На жаль, дорожні роботи не завжди можуть охолодити чиєсь прагнення літати. Майже 200 кілометрів за годину – саме така швидкість була у «Mercedes», водій якого, тікаючи від поліції, спричинив масштабну аварію, в якій дивом ніхто не постраждав.
То був звичайний ранок суботи. Водії напівпорожньої столичної переправи неквапливо їхали у справах, аж раптом. Як з'ясується згодом, Mercedes на високій швидкості тікав від поліції. Влетівши на міст Патона, керманич не помітив припаркований на реверсі Зіл. Від потужного удару легковик спалахує, його відкидає на зустрічку, де в нього врізається Citroen.
Ось саме на цьому місці водій Mercedes на швидкості в понад 150 кілометрів ледь не лишив життя Олександра та його пасажира. Попри те, що ДТП сталося декілька днів тому, на місці можна спостерігати уламки від потрощених машин.
Лише дивом у автомобільній трощі ніхто не загинув. Постраждало лише саме залізо. Керманич Citroen певен, вантажівка комунальників врятувала йому та його пасажиру життя.
Машина горела, водитель выбежал с этой машины, начал кричать: «Дайте ключ на 10». Ну, ключ ему нужен был, наверное, для того, чтобы номера скинуть в Днепро. Вот и все, он был пьяный просто, неадекват. Полиция потом сказала, что они за ним гнали 180 километров, он ехал больше 200. Но если бы он не зацепил ЗИЛ и въехал в меня, то я думаю, я бы вам интервью уже не давал, так точно.
Щодо винуватця масштабної ДТП, то ним виявився 29-річний киянин. Під час аварії чоловік не мав при собі жодних документів. Ось на відео він у лікарні відмовляється ставити підпис під документами медичного огляду.
Відмовилися від підпису в присутності шановних поліцейських.
Далі більше, пошукавши у міліцейських архівах, джедаї з'ясували, що лиховодій мав проблеми з законом і раніше. Чому тікав від копів цього разу, ми вирішили поцікавитись особисто. Ми дзвонимо з приводу ДТП, яке сталося на мосту Патона нещодавно.
Мені немає з вами говорити, нема про що говорити.
У поліції на Михайла Бачука вже склали протокол про адміністративне покарання за 130 статтею «Водіння авто у нетверезому стані». Нині з ним працюють слідчі.
Ми зараз можемо сказати, що він знаходиться з ознаками алкогольного сп'яніння. Результат буде на підставі огляду. Санкція статті за керування в нетверезому стані передбачає штраф 10 тисяч 200 гривень та позбавлення права керування сроком на один рік.